Всім привіт! З вами перша у Львові студія автодетейлінгу Imperial Garage. В нас в роботі був новесенький автомобіль, це BMW X4 з мінімальним пробігом в 150 км. Приїхав до нас на детейлінг захист антигравійною плівкою зон ризику. Заклеїли повністю передок, дзеркала, чорні глянці, поличку заднього бампера. Давайте ближче покажу, як це все у нас виглядає. Получається, у нас повністю весь капот гарненько загнутий. Точно так само і всі крила всередину сховано. Ці декоративні вставочки ми знімаємо, щоб повністю під них приклеїти. Так само і шильдик переклеїмо. Заклеєні у нас арочки повністю, суцільно, всередину все загнуто, щоб ніде нічого не оббивалося. Так само у нас заклеєна передня оптика, заклеєний повністю весь бампер, аж туди всередину. Так дуже рідко хто приклеює, тому що зазвичай клеять сюди тільки в цей кант. Ми ховаємо все повністю всередину. Так само заклеєні повністю всі чорні глянці, і вони туди всередину. Ось ці всі повністю вставочки у нас є проклеєні з обох сторін. Додатково також у нас заклеєно повністю все одним куском сама решітка. Тобто ось цей чорний глянець повністю затягнутий так само в поліуретан. Заклеєні у нас дзеркала повністю по всьому кусочку, як іде лакофарбове покриття. Заклеєні у нас зони під ручками, чорні декоративні глянці повністю, лючок бензобаку у нас загорнутий. І заклеєна у нас поличка заднього бампера, тобто зона погрузки, це у нас іде звідси, сюди і повністю туди в пройом. І додатково ще ми на даний автомобіль поклеїли гартоване скло на монітор. Отже, якщо ви бажаєте, щоб ваш новенький автомобіль так само був надійно захищений, звертайтесь до нас. У нас є багато різних комплексів, включно з нанокерамікою для кузова, захистом світлої шкіри і покриттями для вікон і дисків.